Обговорюється питання про призначення головного лікаря Долинської центральної районної лікарні. Проект рішення в матеріалах сесії на сторінці сто один. Шановні депутати, для того, щоб спочатку надати слово кандидату на посаду головного лікаря, у нас є представники із медицини, які попросили перед днем депутата надати їм слово. Я, користуючись своїм правом, будь ласка, пане Михайло, надаю вам слово. До мікрофону підходьте.
Виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Прошу.
Ближче.
Я можу так крикнути. Голові Івано-Франківської О Д А, директор департаменту охорони здоров'я, голові Долинської районної ради, голові Долинської Р Д А. Колективне звернення працівників Долинської центральної районної лікарні. Трудовий колектив Долинської центральної районної лікарні звертається до вас з проханням справедливо, законно та неупереджено вирішити питання про призначення головного лікаря Долинської центральної лікарні та прислухатись до нашої думки щодо кандидатури на дану посаду. На чергову сесію Долинської районної ради, яка відбудеться тридцятого червня дві тисячі шістнадцятого року, виноситься питання про призначення головного лікаря. Як відомо, колективу лікарні на конкурс подано документи тільки одним кандидатом. Дана особа не є працівником Долинської Ц Р Л та не є людиною та є людиною з іншого Долинського району. Внесена на сесію кандидатура – це працівник іншого медичного закладу, що не має нічого спільного з специфікою роботи районної лікарні, до того ж з іншого міста. Дана обставина викликала стурбованість колективу, оскільки посада головного лікаря районної лікарні вимагає цілодобового контролю за роботою закладу, невідкладного вирішення великої кількості питань, в тому числі від яких залежить життя людини. Ми вважаємо, що очолити заклад має людина професійна, яка не з чуток знає специфіку роботи Долинської центральної районної лікарні і користується авторитетом своїх колег та в громаді району. Тому, на думку колективу, гідних кандидатів на посаду головного лікаря Долинської центральної більш ніж достатньо у самій лікарні. На урочистих зборах колективу Долинської ЦРЛ з нагоди Дня медичного працівника, яка відбулися сімнадцятого червня шістнадцятого року Долинської ЦРЛ, заступник міністра охорони здоров'я пан Василишин та директор департаменту пан Матейко висловили свою думку про те, що які б повноваження не мав засновник у визначенні головного лікаря, думка колективу щодо кандидатури на цю посаду не може бути проігнорована. Тому вчора, двадцять першого червня шістнадцятого року, ми зібрали на зборах трудового колективу, ми вирішили, що пропонуватимемо свою кандидатуру Віталія Монташевича, єдиного кандидата на цю посаду, якого рекомендує та підтримує трудовий колектив лікарні. Ми вважаємо, що саме Віталій Монташевич, який є працівником Долинської Ц Р Л з дев'яносто дев'ятого року, має роботу, знає роботу закладу, його проблеми та досягнення, бере активну участь в житті колективу та вирішенні інших важливих організаційно-господарських питань лікарні, є достойним кандидатом на заняття посади головного лікаря Долинської Ц Р Л. Крім того, в певні періоди своєї професійної діяльності він займав керівні посади, а саме головного лікаря санаторію профілакторію Мізин та Стрийської залізничної лікарні.
На час тимчасової відсутності вже протягом п'яти останніх років виконує обов'язки заступника головного лікаря з експертизи. З дві тисячі десятого року являється головою Ради голів профспілкових організацій медичних закладів Долинського району, якому надано велике коло організаційно-розпорядочних повноважень. Очолює первинні профспілкові організації медичних закладів Долинського району, вирішує трудові, соціальні, побутові, господарські та інші питання членів профспілки. За значні досягнення в своїй роботі неодноразово нагороджується грамотою, подякою та нагрудним знаком почесного знаку. Таким чином, оскільки Монташевич Віталій має великий досвід в роботі, добре обізнаний з проблемами медичної галузі Долинського району, народився, проживає, працює в нашому районі, тому просимо підтримати трудовий колектив і обрати нашого кандидата на посаду головного лікаря. Додаток протоколу, протокол збору трудового колективу, з повагою колектив Долинської центральної лікарні. Список більше до п'ятисот чоловік додається, протокол зборів додається. Будь ласка, любі питання, я є простий ординатор, можу відповісти на любі питання.
Я дякую. Я вам дякую.
Будь ласка.
Ні, це не, це не є питання, я вам дякую. Дайте, будь ласка, до інформації, <clears throat> я вам пообіцяю, вам слово дам. Дайте мені, будь ласка, сюди, щоб ми це озвучили на сесії.
Я
Є, так? Друге, перед тим, як надати слово кандидату на посаду головного лікаря, я, Зиновій Іванович, будь ласка, читайте ще друге звернення. Прошу сідати.
Доброго дня всім. До Долинської районної ради від медичних працівників Долинської районної Івано-Франківської області. Шановні депутати Долинської районної ради, орган місцевого самоврядування, що представляє спільні інтереси територіальних громад, сіл, селища та міста нашого краю, є районна рада. І тому ми, медичні працівники Долинського району, звертаємось як до складової частини організації управління громадою району, як гарантованого державою права самостійно вирішувати питання місцевого значення, як принципу організації та здійснення публічної влади, як основи конституційного ладу права населення на народовладдя, як волевиявлення територіальних громад через утворюючі ними органи, як принципу організації та здійснення влади на місцях, організації громадян в управлінні суспільством, вважаємо за необхідне звернути вашу увагу на основу державної політики охорони здоров'я формує Верховна Рада України шляхом закріплення конституційних і законодавчих засад охорони здоров'я, визначення її мети, головних завдань, напрямів, принципів і пріоритетів, встановлення норм і обсягів бюджетного фінансування, створення системи відповідних кредитно-фінансових, податкових, митних та інших регуляторів, затвердження переліку комплексних і цільових загальнодержавних програм охорони здоров'я. Для вирішення питання формування державної політики охорони здоров'я при Верховній Раді України створені експертні органи З провідних фахівців у галузі охорони здоров'я та представників громадськості. Порядок створення та діяльності цих органів визначає Верховною Радою України. Складовою державної політики охорони здоров'я в Україні є місцеві, регіональні, комплексні та цільові програми, що формуються Верховною Радою на її основі органами місцевого самоврядування, відображаючи специфічні проблеми охорони здоров'я населення, яке проживає на відповідних територіях. Відповідно, вже сама реалізація державної політики охорони здоров'я покладається на органи державної виконавчої влади. Однак до системи органів виконавчої влади органи місцевого самоврядування не входять. В даному випадку це стосується Долинської районної ради. <clears throat> Згідно частини третьої статті сто сорок третьої Конституції України, органам місцевого самоврядування можуть надаватися тільки певні повноваження. Повноважень щодо формування державної політики з охорони здоров'я вам ніхто не надавав. На превеликий жаль та на шкоду громаді система представництва в органах місцевого самоврядування не передбачає обов'язковий правовий всеобуч депутатів. Міністерство охорони здоров'я України – це центральний орган виконавчої влади, який забезпечує реалізацію державної політики у сфері охорони здоров'я, санітарного та епідемічного благополуччя населення, створення виробництва, контролю якості та реалізація лікарських засобів і виробів медичного призначення, діяльність якого спрямовується і координується Кабінетом міністрів України. Всупереч інтересам громад, громадян у Долинському районі, функцію державної політики у сфері охорони здоров'я взяла на себе навіть не районна рада, а група зацікавлених осіб, які, не будучи професіоналами в даній галузі, без щонайменшої уяви про реформування галузі охорони здоров'я, без будь-якого аналізу, без врахування думки медиків нашого краю і за відсутності хоча б будь-яких теоретичних напрацювань, не говорячи про відсутність законодавчої бази, намагаються зламати, знівелювати систему охорони здоров'я нашого регіону. Більше того, розмах так званої реформи торкнувся і майнових інтересів громади, нічим не обґрунтований поділ майна через призму якого чітко простежуються чиїсь меркантильні інтереси та бажання здобути в лапках теплі місця, посади, доступ до коштів. Події нашого часу <clears throat> неабияк загартували колектив медиків нашого краю, генерували його на відстоювання інтересів як жителів району, так і особисто. Нас багато, ми далеко не поодинці, готові відстояти право населення району на медичне забезпечення та і зрештою Наше право на працю. Беззаперечним прикладом цьому можуть бути збори трудового колективу двадцять першого червня дві тисячі шістнадцятого року. Ми праві і в силі організовано, ефективно вирішувати наші проблеми. Нашу силу ви неодмінно відчуєте у разі потреби такої. Ми чітко усвідомили необхідність нашої мобілізації на протидію незаконності. Ми рішуче заявляємо, що у випадку потурання вами, депутатами Долинської районної ради, я перепрошую, не збивайте, бо дрібний шрифт. Ми рішуче заявляємо, що у випадку потурання вами, депутатами Долинської районної ради, явно злочинним наміром так званої псевдореформи, нами будуть вжиті радикальні заходи по недопущенню проведення такої. У нас достатньо сил і засобів для досягнення нашої мети, яка, як виявилось, у нас різна з вами. Ми не просимо, ми вимагаємо негайно припинити вчиняти будь-які дії стосовно змін у медичній сфері нашого району. Ми зобов'язані з розумінням поставитися до необхідності відтермінування непродуманих реорганізацій в такому періоді часу, який необхідний буде перш за все для законного врегулювання відносин процесів у сфері охорони здоров'я, а також до створення ефективних пріоритетів у розвитку даної галузі, які б могли забезпечити доступ до якісної професійної медичної допомоги жителям нашого краю. Саме це і є нашою метою, нашим святим обов'язком. А який обов'язок і як виконуєте ви? Знак питання. Принагідно повідомляємо, що копії звернення із підписами будуть негайно скеровані Уповноваженому Верховної Ради з прав людини, в адміністрацію Президента України, Голові Верховної Ради України, Прем'єр-міністру України, Міністерству охорони здоров'я, Генеральному прокурору України та іншим контрольно-наглядові органи держави. Відповідь надати першому адресату у срок до двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Дата двадцять другого червня дві тисячі шістнадцятого року.
Дякую, Зиновій Іванович. Дякую.
Я підписів не маю.
Підписи, підписи є, це принесли працівниці лікарні. Підписи є в нас, я просто копію зняв, а підписи. Була внесена кандидатура і запропонована пані Олександрі Ярославівні, яка погоджена всіма комісіями, які провели своє засідання. З даного приводу я надаю слово Лесі Ярославівні, будь ласка. Хто ще не бачив, не чув і не приймав участь у засіданні комісії, коротенько послухайте Володимира Вікторовича.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Дозвольте, я кілька слів розповім про себе. Можливо, ви знаєте, я трошечки інакше хотіла побудувати свою Доповідь до вас, але можливо і добре, що так сталося, що були прослухані ці два звернення особисто для мене. Я зробила за ці пару хвилин, які, <laughs> які в мене були в запасі, свої якісь певні висновки. Ну, перш за все, хочу декілька слів про себе. Мене звати Маня Леся Ярославівна, я в дві тисячі другому році закінчила Івано-Франківську державну медичну академію, в дві тисячі третьому році закінчила інтернатуру по спеціалізації фтизіатрія. І з дві тисячі третього по теперішній час працюю в обласному Івано-Франківському фтизіопульмонологічному центрі лікарем-фтизіатром. У дві тисячі сьомому році я проходила стажування в Міністерстві охорони здоров'я, в дві тисячі десятому році я на посаді завідуючої відділення, з дві тисячі п'ятнадцятого року я являюся обласним спеціалістом з питань фтизіатрії при департаменті охорони здоров'я. І з дві тисячі дванадцятого року я являюся заочним аспірантом Інституту фтизіатрії і пульмонології імені Яновського міста Києва. Зараз в мене на етапі завершення кандидатська дисертація, попередній захист я вже пройшла.
Але скажіть, будь ласка, вас сюди запросили? Чи може ви так регулярно читаєте сайт районної ради?
Звичайно.
Давайте я дам одне питання відповідь. Шановні депутати, ви знаєте, я вже чую в кулуарах. Це не єдина кандидатура, яку розглядали ми. Ми з вами зробили акт. Проголосували рішення. Лікарня лишилася без керівника. Відповідно, депутати всі зайняті роботою, ви обрали керівництво районної ради і адміністрації для того, щоб ми шукали якісь дії. Звичайно, ми доклали всі зусиль, перше, Департамент охорони здоров'я, голова обласної держадміністрації, академія медична. І ми перебрали більше п'ятдесяти чотирьох кандидатів з допомогою зазначених професіоналів, які нам їх шукали. Одним з кандидатів була Леся Ярославівна, яка була запропонована півтора місяця назад. Однак, в міру всього, цей людський фактор, людина дає погодження, завтра відмовляється, дає згоду, відмовляється. Зв'язано дуже багато причин, людина приймає рішення скоро поспішно, потім в силу сімейних обставин інших дає відмову. І так сталося, що документи подані були ще одним кандидатом Семенюком Володимиром Петровичем, який теж має всі відповідні погодження, і тринадцятого числа категорично відмовився з певних етичних особистих підстав від займаної посади. Я на попередній сесії, коли ми проводили позачергову сесію, покликав голову комісії, представив того чоловіка, і до періоду зазначеного людина відмовилася.
Почувши його відмову, мною внесено і запропоновано перелік документів, які були відповідні Лесі Ярославівні підготовити і подати заяву. День було на роздумі і були подані документи. І таким чином вийшла одна кандидатура. Я маю право, так як ви, кожен депутат, запропонувати кандидатуру, тому що відповідальність лежить на наших плечах, а на мені особисто, тому що ви мені довірили цю місію. Дякую.
Може, не треба було ходити за три моря когось шукати, звернути увагу на місцевий рівень.
Іван Іванович, ви ще не підтвердите, будь ласка, такі слова.
На місцевий рівень, Тарас Іванович, на місцевий рівень було оголошено в газеті об'ява. Крутилось півтора місяця оголошення. Будь ласка, хто кому заважав, в п'ятницю в наш район відвідав заступник міністра з охорони здоров'я. В силу, в силу обставин голова адміністрації і я, ми були на заключній нараді голови обласної держадміністрації. Приїхали ми на заключну частину. І ті речі, які сьогодні я говорю перед вами, я сказав заступнику міністра. Тому що йому донесли неправдиву інформацію. І коли Зиновій Іванович був присутній і Михайло Богданович Дедяк, наш колега-депутат, коли міністр почув і звернув зауваження до завідів, які на той час були присутні ще в залі, повірте, ніхто жодний не сказав, що влада поступила неправильно. Тільки вони говорили в присутності, коли влади не було. А коли влада прийшла і сказала, яким чином вона ці речі робить, всі голови позагинали. А тому що ми дожились в нашому районі, Тарас Іванович, розумієте, що в нас є чотири чоловіки, які мають вищу категорію. І дана кандидатура, яку пропонують, не має вищої категорії, ми моніторили. І я не внесу дане питання на сесію, якщо документи не відповідають відповідно законодавчого порядку. Тому що я за півроку до судах не ходився, дай Боже, б ніхто не ходив. І всі ці речі роблю законно і робив, і буду робити.